Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні Таро відповідають на ваші запитання. Як будуть розвиватись події найближчим часом? Більш вірогідний сценарій на даний момент розвитку подій до кінця вересня візьмемо. Перше питання – Костянтинівка. Ситуація на даний момент відображається тузом пентаклів. Я думаю, що ви знаєте, наскільки це добра карта, в тому плані, що це буквально такий шанс не тільки втримати ситуацію, але і такі, знаєте, двері у нові позитивні довгострокові перспективи. Але досить часто зараз ця карта показує обстріли. Тому давайте візьмемо додаткову карту. Королева мечів персона досить жорстка, сильна і здатна дати відсіч. Але Росія, знаєте, наче рветься до якогось конкретного місця, на шляху до якого знаходиться Костянтинівка. І через це наразі там справді дуже велика небезпека обстрілів. За четвіркою жезлів є сподівання, що вдасться втриматись. Карта позитивного результату. Тобто якісь певні дії призводять до того, що все нормально, ситуація стабілізується. Звідки такі сподівання, на чому вони базуються? Насамперед, Верховний Жрець вказує на те, що опора або ставка робиться на досвід, на професіоналізм, на розуміння того, як цю ситуацію втримати. Але дивіться, це те, на що розраховують. А ось паж Пентаклів – це те, як події найбільш вірогідно будуть розвиватися у цей час, до кінця вересня. І паж Пентаклів, хай наймолодша з карт двору, але все ж таки досить стабільна і така довгострокова позиція. Давайте подивимось детальніше, що це може бути. 13-й сад. Ці дві карти можуть вказувати на зміни в підходах до ресурсного забезпечення. Зазвичай ці зміни не бажані по смерті. Але подивіться, тут дуже чітко промальовано радісного чоловіка з квітами, який зустрічає цього темного лицаря на білому коні.
У цей період, друзі, ось до кінця серпня і вересень, ми побачимо серйозні зміни в ситуації навколо Костянтинівки. Можливо, це буде поворот ситуації до того, що було раніше. Давайте перевіримо, чи мова не про те, що цей населений пункт може перейти до ворога. Я не знаю, вибачте, чи вже була Костянтинівка під окупацією. Ні. Головні події для росіян. Ну, розчарування. Причому за п'ятіркою кубків це, знаєте, таке, коли робили, робили щось, і тут все міняється і все марно. Так що ви бачите, що карти для України добрі. Буде поворот подій. Можливо, певні зміни взагалі у військовій стратегії, тому що Єрофант, який випадав раніше, теж про це, що дасть змогу не допустити ворога. Винятково військові дії. Тобто буде якийсь прорив, можливо, з іншого боку десь наші зайдуть чи вдарять. Це може, знаєте, для окупантів бути неочікувано і через те успішно, тому що колесниця – це здатність швидко реагувати і перемагати. Результат на кінець вересня. Туз жезлів. Загалом це про величезну силу, енергію, потенціал. Можуть бути справді, друзі, якісь такі події, які буквально змінять картину в цьому регіоні. І бачите, зараз вирішується якесь дуже болюче, дуже важливе питання. Іти певним шляхом чи ні. Можливо, стримують навіть люди, які там живуть. Король жезлів – це той, хто чітко знає, чого він хоче, як цього досягти. Ще хочу глянути, що робити людям зараз, саме в цьому населеному пункті, можливо, наближених. Бачите, у людей немає повної інформації достатньої. Багато що від них приховано, і це зрозуміло. Це війна, ніхто не буде з плакатом ходити і розказувати, що відбувається, які плани. І туз кубків і сімка пентаклів – це про те, що дуже багато переживань і нерозуміння, як діяти далі. Я б ще сказала, що якраз оця невизначеність зараз є, можна сказати, принциповою. Люди не розуміють, що їм робити з майном, з якимись цінностями. Сімка пентаклів може вказувати, що потрібно бути більш розсудливим, не йти за емоціями, очікуваннями, надіями, скажімо. Бо зараз ще така досить хитка позиція на даний момент. Зібрати документи і чекати, якщо хтось не їде ще. Давайте візьмемо все-таки пораду. Королева жезлів, на відміну від попередніх карт, це персона активна. Тобто не потрібно нічого пускати на самотьок. Вибачте, не можу підібрати правильне українське слово. Буду вдячна, якщо напишете в коментарях. І крім того, це відповідальність за своїх рідних, за близьких. Тож подумайте в першу чергу про це. І якщо є можливість, то варто виїхати. Просто очікування, бездіяльність зараз неправильна, я би навіть сказала, нерозумна. Торецьк. Бачите, зараз там така ситуація, по-перше, може бути, знов-таки, прильоти, причому в великій кількості. Крім того, є велика надія на допомогу здалеку. Це можуть бути і зарубіжні партнери, але зараз, друзі, є велика втома від того, що відбувається. І якщо можливо так одним словом описати ситуацію, то це скоріше необхідність ховатися від обстрілів, берегтися, обдумувати, як його вийти з цієї ситуації, але діяти якось активно немає можливості просто. І бачите, справді летить прямо сюди, на це місто, і ворог рухається безпосередньо в цьому напрямку. У нього от захоплення цього міста як ціль, я би сказала. Справді, чекають підкріплення якогось.
Дуже велика залежність від підкріплення. Ворог, до речі, розуміє слабкість позицій, він все це прорахував уже і вважає, що без особливих зусиль може захопити це місце. Що ж може бути насправді в цей період? Королева Пентаклів. Це про здатність управляти ситуацією прагматично. Можливо, по четвірці мечів от зараз обдумується все, аналізується, чи варто триматись саме на цьому, бо немає сил. Потрібний перепочинок, а його немає. Ми з вами бачили, летить і летить. І ось бачите, на дні знову 8 жезлів. Власне, знов ті самі карти. Навіть нема сенсу їх проговорювати. Але давайте уточнимо, як королева Пентаклів відіграється для України, про що це? Туз мечів. З одного боку, це карта важливих, своєчасних рішень. Тож карти можуть програтись так, що місто віддадуть, аби зберегти сили, наприклад, або зрозуміння, що втримати його важко. Але можливий і інший сценарій. Але справді є дуже сильні переживання щодо здатності втримати це місто. І що ним доведеться пожертвувати. А що варто робити? Можливість втримати це місто є і зараз. Але карти показують дуже вірогідний сценарій, що від цієї стратегії відмовляться. Можливо, для того, щоб цю силу направити на інший напрямок, теж дуже важливий. І якщо це місто віддадуть, то для росіян це буде виграшна ситуація, тому що вона їм дасть можливість подальшого просування швидшого, я би так сказала.
Бачите, є дві лінії розвитку подій. Зараз карти показують, що переважає та, що Торецьк віддадуть. Кінець вересня, шістка кубків. Досить позитивна карта загалом. Але разом з тим, з таким нальотом минулого, ностальгії. Все ж таки, от бачите, зараз карти вказують на те, що, можливо, це місто віддадуть. Дуже вірогідно. Чи повернеться це місто до України, якщо його віддадуть таки? Так, повернеться. Колесо завжди повертає до того, що вже було. І, як правило, дає позитивну відповідь на питання. Але це така ситуація, коли буде чітке розуміння, як цією ситуацією управляти, як повернути це місто. І відбутися це може досить швидко, в такій зрозумілій перспективі, скажімо так. Харківський напрямок. Сімка пентаклів – це про те, що зараз начебто стишився напор, скажімо так, з боку ворога. І ситуація в такому стані, начебто є і деяка стабілізація, але немає розуміння, як будуть події розвиватися далі. Де треба ще допрацювати, щоб покращити ситуацію. Але загалом карта позитивною вважається. І, бачите, йде розрахунок на те, що це місто зможе повернутися до нормального, спокійного життя. Як можуть розвиватися події до кінця вересня, показує Верховна Жриця. По-перше, це може бути вказівка на те, що зараз дуже ситуація хитка. Ще не зрозуміло, у який бік розвернеться ця ситуація. І Верховна Жриця може вказувати на те, що далі не потрібно ставити запитань. І давайте ми так і зробимо, тим більше, що поки що ми бачили, непогані карти вийшли. І дев'ятка кубків на кінець місяця, карта виконання бажань.
Дуже цікаво. Для України сила, а для Росії мир. Україна на кінець вересня буде тримати ситуацію тут під контролем. Говорити про те, що ворог просунеться, захопить місто і так далі, тут немає на це вказівок. А ось мир може відігратися як рух переміщення, коли, наприклад, із цього напрямку війська переводяться десь на більш важливі ділянки. І шістка жезлів теж показує на рух. Тобто вони можуть звідси забрати ресурси і направити їх на інший фронт чи на іншу ділянку, де вони будуть досить успішними. Для України досить непогані карти випадають. Бачите, на кінець вересня імператриця, все йде так, як треба. Що значить світ і шістка жезлів для росіян? Перемоги на якомусь відрізку. Так. Це не Харків, це буде якась нова гаряча точка, де їм вдасться досягти успіху. До речі, це може бути навіть пов'язано з якимись діями на території Росії, коли їм треба захищати власну територію. Давайте побачимо, що далі буде відбуватися на Курському напрямку. Ну, зараз там досить впевнена така позиція наших військових. Все вдається, так як задумано. А ось надалі планується закріплятись на цій території. Там будуються фортифікаційні споруди, якщо я правильно розумію ці назви військові. І відступати ніхто нікуди не збирається. Скоріше за все, там в планах закріпитися на цій території і триматись. Але ось що цікаво, шістка мечів показує основні події. І це може бути про відхід на більш безпечну територію або про рух у новому напрямку. І, скоріше за все, ця ситуація буде вимушена. Може бути, знаєте, для того, щоб втриматися на цій території, от за дев'яткою жезлів, буде вибраний додатковий напрямок ще, який збалансує, скажімо, ресурсні можливості. Я думаю, що там буде перегляд початкової стратегії. І це рішення буде правильним.
Трійка пентаклів. Все буде йти за планом, так як буде прораховано, продумано. Буде новий якийсь напрямок вибраний. Готовність змінити траєкторію в потрібний момент. І, знаєте, трійка пентаклів може вказувати на те, що буде ще два додаткові напрямки. Скоріше за все, основним результатом цього періоду буде утримання цих територій. Причому таке, що зрушити Україну звідти навряд чи вдасться росіянам. Це може бути, знаєте, таким інструментом тиску. Головна задача всієї цієї історії, ось на період, який ми зараз аналізуємо, виходить королевою пентаклів. І це просто прагматизм, розумний розрахунок, до речі, так як і по трійці пентаклів. І це про безпеку. Тобто основна задача – убезпечити свої власні території. Багато говорять про Курську АЕС. Давайте подивимося, що там. Таке враження, що там росіяни вибудували систему захисту, причому таку, що досить важка для того, щоб її захопити. І, скоріше за все, українці на це не підуть. І по силі, і по імператриці досить мудрості для цього. Так що, скоріш за все, там ситуація залишиться такою, як зараз. Мені зараз захотілося подивитись, чи буде якийсь момент, це зараз у цей період, Курська АЕС у оточенні. Може, її просто обійдуть, наприклад. За двійкою жезлів ситуація зараз виглядає як 50 на 50. Можливо, ще рішення не прийнято з цього приводу. Є два варіанти подальшого наступу, до якого схиляються. І, скоріше за все, мова зараз про це не йде. Немає сенсу, так би мовити. Король Пентаклів – це особа мудра і надто прагматична, щоб щось таке робити. Для того, щоб відбувалися якісь події, які можуть зруйнувати головну ціль всього цього руху на Курськ, скажімо так. І навіть Курськ зараз не стоїть на повістці. Тобто тут теж є розуміння, що це можливо, вже багато для цього зроблено, але наразі такого рішення, що рухатись на Курськ, наприклад, захоплювати його немає.
Хочу подивитись заразом Запорізьку атомну. Туз жезлів – це взагалі концентрація енергії, може вказувати, власне, на саму станцію, може вказувати на те, що там будуть якісь суттєві події. Але десятка кубків дуже така позитивна карта, яка вказує на надію, що все буде добре. Можливо, будуть якісь домовленості, згідно яких росіяни відійдуть. Що значить шістка мечів для України, для Росії? Так, бачите, дуже схоже на те, що до кінця вересня росіяни можуть покинути цей об'єкт. Або з'явиться інформація про те, що це можливо в принципі. Давайте ще побачимо, що південь, хоча б загалом. Трійка жезлів, перекинулась карта. Хороша карта, яка відкриває нові перспективи позитивні, рух вперед. Давайте розкриємо глибше. Зараз там досить сильні наші позиції. Скажімо так, ситуація контрольована. Але сказати, що є якісь особливі плани зараз щодо динаміки на цьому напрямку, руху вперед, то скоріше тут іде підготовка до цього. До кінця вересня на півдні можуть відбутися події досить неприємні, неочікувані, які можуть налякати людей. Щось таке, що або знесилить Україну, або зупинить її рух. Але так чи інакше, це карта абсолютної бездіяльності. Теж мова може йти, звичайно, і про обдумування подальших дій, але бачите, тіньова сторона, тому так і зветься, що ці події розвертаються, як правило, негативом. А ось король кубків для Росії вказує на те, що ця історія на півдні буде розганятися в засобах масової інформації і буквально буде такою, знаєте, точкою ейфорії, абсолютного задоволення собою і ситуацією.
Кардинальна зміна там відбудеться за цей час. Бачите, зараз якось більше акцент йде, по крайній мірі, в інформаційному просторі на Суми, на Харків, на схід туди. А ось схоже, що ворог планує якісь дії саме на півдні. Якесь дуже серйозне руйнування. Тож, будь ласка, ті люди, які дивляться зараз це відео, будьте обережні. До кінця серпня, вересень, цей регіон під великою загрозою. Але, бачите, на кінець періоду сонце. І це дуже добре. Давайте візьмемо додаткову карту, тому що багато значень. Буде якась домовленість з росіянами саме по півдню, по територіям. Хоча загалом для росіян це буде дуже болісно, це втрата чогось. Або тут доведеться їм відступати. У нас тим більше колесниця вийшла по стороні України. Це значить переможний такий рух вперед. А для росіян таке досить болісне випробування. Загалом, я би сказала так, на протязі цього періоду бережемо себе. Це стосується і військових, і цивільних. Ми не робили глибоку викладку, тому що може бути дуже велика небезпека з боку ворога на півдні. Але на кінець вересня ситуація дуже різко змінює напрямок, і ворог втрачає свої позиції, а Україна виходить уже на такий, скажімо, переможний шлях. Але просто не буде, бачите, десятка жезлів. Будуть складнощі, якісь питання, які треба буде вирішувати. І вони будуть благополучно вирішені завдяки такій наполегливій праці, прорахунку, досвіду і знов-таки захисту вищих сил. Ще були питання по Сумам, але, друзі, весь час карти показують одне й те саме. Небезпека велика, і руйнування, і обстріли. Тож, будь ласка, будьте пильними, а краще, якщо є можливість, виїжджайте з цієї території. Чи змінилося щось у Білорусі?
Можуть звідти бути якісь атаки, наскоки, але це таке скоріше до авантюризму. Нічого це не дасть їм. Для України паж жезлів. Будь ласка, ідіть, ми готові, так би мовити. Для Білорусі вісімка кубків. Відхід, навіть якщо сунуться, то дуже швидко ця вся історія закінчиться. Хоча це і дасть Росії додаткові бонуси, щоб прикрити, можливо, свої інтереси. Здається, я нічого не забула з того, що планувалось на сьогодні. Якщо ні, будь ласка, пишіть. Не забудьте підписатись на канал, хто цього не зробив. І до наступної зустрічі, дорогі мої.